Захистити небо – завдання номер один. Україна просить союзників надати більшу кількість систем ППО для захисту енергетичних об'єктів. Про це говорив міністр закордонних справ Андрій Сибіга з міністрами закордонних справ країн НАТО. Відповідь партнерів знає Ірина Іванова.
Російські удари по енергетиці можуть мати глобальні наслідки не лише для України. Цю проблему головний дипломат Андрій Сибіга обговорював з міністрами закордонних справ країн НАТО під час дводенної зустрічі в Альянсі. Каже, Росія атакувала підстанції та об'єкти, які належать до ядерної енергетичної інфраструктури. Тож Україна скликала позачергову сесію МАГАТЕ і просить у НАТО 20 додаткових систем протиповітряної оборони.
Я говорю зараз про системи NASAMS, я зараз говорю про системи IRIS-T, і я зараз говорю про системи HAWK. Ми <clears throat> до сьогоднішнього засідання вже передали список тим країнам, в кого ці системи є. І, звичайно, що під час зустрічі в багатосторонньому форматі ми ще раз проговорили можливості наших партнерів дуже швидко до кінця року поставити ці системи для захисту конкретних об'єктів.
Міністр розповів, що генсек Марк Рютте особливо акцентував увагу на захисті енергетичної системи України. Очільник НАТО каже, що країни Альянсу постачать всі системи ППО, які зможуть. Але скільки їх буде, Рютте не уточнив.
Sure that you prioritize, but there was a clear agreement on the table last night that to help Ukraine, particularly with its infrastructure, has to be a priority.
Під час зустрічі була досягнута одностайна домовленість, що допомога Україні, особливо для цієї інфраструктури, повинна бути головним пріоритетом. Я впевнений, що союзники в найближчі дні і тижні забезпечать, щоб усе, що вони можуть передати Україні, було передано.
And I'm confident that allies will follow up in the coming days and weeks in making sure that whatever they can supply to you.
Рютте закликає також посилити військову допомогу, щоб змінити траєкторію російської війни. На думку генсека, рівень підтримки має бути таким, щоб Україна отримала сильну позицію на переговорах з Росією.
But we must do more than just keep Ukraine in the fight.
Ми мусимо робити більше, аніж підтримувати боєздатність України, і маємо надати достатньо допомоги, щоб змінити траєкторію цього конфлікту раз і назавжди.
We must provide enough support to change the trajectory of this conflict once and for all.
Так само не готовий генсек говорити і про запрошення України в НАТО. Він підтвердив, що в майбутньому наша держава стане членкиною блоку, але зараз на першому місці військове посилення. Україна теж не наполягатиме на негайному членстві в альянсі з огляду на позицію деяких країн, розказав Андрій Сибіга після засідання Ради Україна-НАТО. Має настати слушний час, каже урядовець. Членство в НАТО залишається єдиною реальною гарантією безпеки України. І альтернативи йому немає, підкреслює міністр. Альянс позитивно оцінив те, як Україна виконала свою річну національну програму. Це основний інструмент для реформування України за підтримки НАТО та проведення майбутніх переговорів про вступ. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.